У нас буде чітко зрозуміло проблема, вибачте, в посадових особах, у роботі системи податкової, чи в роботі органів місцевої влади, чи регіональної влади і так далі. Тому дуже важливо, щоб це вам інформація надавалася об'єктивно, так як це буде опрацьовувати штучний інтелект, у нас буде постійно онлайн 24 на 7 інформація по кожному регіону, можна сказати, по кожному району України.
Успішний діалог можливий, коли обидві сторони чують один одного, а для того, щоб чули один одного, потрібен зворотній зв'язок. І особливо важливо, що цей зв'язок буде фактично онлайн забезпечений.
Це ще один метод нам достучатись до тих питань, які не зовсім ще виходить там якраз по лінії економіки, додасть можливості трохи швидше отримувати відповіді, тому що, ну, я ж кажу, знову це листування, воно трохи затягує час.
Платформа не тільки працює, а реально вже має великі показники, тобто там вже тисячі відгуків, а на таких даних можна робити адекватні висновки.
Це наближає нас до влади, наближає нас до вирішення, оперативного вирішення тих проблем, які виникають. Тому цифрова трансформація, в принципі, і онлайн-платформа, яка була створена, вона повинна позитивно відображати всі питання і всі проблеми, які виникають у бізнесу.